Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутились. Про цю чудову пору року їм багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають із гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму, попрохали ведмедицю малі ведмежата. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющіть очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Дітки, дайте відповідь на питання. Чому засмутилися маленькі ведмежата? Що про зиму розповідали їм довговухі зайчики? І що попросили ведмежата у своєї матусі? А що вона їм на це відповіла? Малятка, вам сподобалося оповідання?